Страсний тиждень або Страсна седмиця – це тиждень перед Великоднем. У цей особливий період православні згадують про останні події земного життя Христа. Сьогодні ввечері у всіх храмах відбуваються богослужіння, під час яких будуть прочитані 12 євангельських уривків про страждання і хресну смерть Христа, слова Спасителя на хресті, його розп'яття і поховання. Головний зміст утренньої Великої П'ятниці, яка зазвичай звершується напередодні ввечері, складає читання 12 Євангелій, вибраних глав з благовістування усіх чотирьох євангелістів. У цих Євангеліях детально розповідається про останні години земного життя Спасителя, починаючи з його прощальної бесіди з учнями після Тайної вечері і завершуючи його погребінням у гробі Іосифа Аримафейського. Вірні за цим богослужінням тримають у руках запалені свічки на знак усвідомлення величі подвигу Христа та співчуття стражданням нашого Спасителя. Завтра, у Велику П'ятницю, згідно з уставом, літургії немає. Вранці звершуються великі царські часи.